Темою нашого уроку є коло та круг, центр кола, розв'язування задач, творча робота над задачею. Давайте розглянемо плоскі геометричні фігури. Це круг і коло. Коло – це замкнена лінія, яка є межею круга. Круг – це всі точки площини, обмеженої колом. Точка О – це центр кола та круга. Подивіться та скажіть, під якими номерами заховалися круги? Так, дійсно, це номери два, шість та вісім. Можна накреслити прямокутник. Молодці! За допомогою лінійки та олівця ми можемо накреслити прямокутник. А чим же ми можемо накреслити коло або круг? Давайте для цього відгадаємо загадку. Домовилися дві ноги робити кола та круги. Що це може бути? Подумайте. Так, дійсно, це циркуль, молодці. Давайте з вами поглянемо, з чого ж складається наш циркуль. Один. Голівка. Два. Ніжки. Три. Голка. Чотири. Грифель. Але пам'ятайте, з циркулем працюємо дуже обережно. Перед вами коло з центром у точці О. Точка О – це центр кола. Позначимо на колі точку А і проведемо відрізок О А. Відрізок О А – це радіус кола. Тепер позначимо ще дві точки Б і точку Д. Проведемо відрізок Б Д, який буде проходити через центр нашого кола. Відрізок Б Д – це діаметр кола. Радіус кола – це відрізок, що з'єднує центр кола з будь-якою точкою кола. Радіус позначається латинською буквою R. Діаметр кола – це відрізок, який з'єднує дві точки кола і проходить через його центр. Діаметр кола позначається латинською буквою D. Можна накреслити коло. Точка О, в якій розміщується голка циркуля, є центром кола.
Вам необхідно розвести ніжку циркуля і вістря олівця на величину заданого радіуса. Для цього голку треба встановити на нульове ділення лінійки, а вістря олівця на ділення, числове значення якого дорівнює радіусу. Установити голку в задану точку. Для цього правою рукою треба тримати олівець, а пальцем лівої руки направити вістря голки у задану точку. Коло креслять за годинниковою стрілкою, нахиливши циркуль дещо вперед у напрямі руху олівця. Починати креслити треба від нижньої точки кола, тобто від себе. Креслити коло треба однією рукою, тримаючи олівець за верхній кінець. Розв'яжемо завдання вісімсот вісім. Перед вами малюнок, на якому зображено коло та чотири точки А, Б, С, Д. Давайте дамо відповіді на запитання. Якою буквою позначена точка, що лежить у центрі кола? Це точка А. Якою буквою позначена точка, що лежить поза колом? Точка Д. Якою буквою позначена точка, що лежить на колі? Точка С. Та останнє запитання. Якою буквою позначена точка, що лежить всередині кола? Це точка Б. Наступне завдання вісімсот дев'ять. Наскільки третя частина від числа двадцять чотири більша, ніж четверта частина від цього ж числа? Щоб розв'язати це завдання, нам необхідно знайти спочатку третю та четверту частину від числа. Перша дія. двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім. Це третя частина. Друга дія. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. Це четверта частина. Та третя дія. вісім відняти шість дорівнює два. Настільки більша. Відповідь. На два більша третя частина, ніж четверта.
Наступне завдання – це задача під номером вісімсот десять. У магазині іграшок продали шість моделей паровозів, а моделей вагонів у вісім разів більше. Скільки моделей іграшок продали всього? Для того, щоб розв'язати цю задачу, необхідно скласти коротку умову. Отже, паровозів шість моделей, вагонів невідомо, але ми знаємо, що їх у вісім разів більше продали, ніж паровозів. І в нас питають, скільки моделей іграшок продали всього. Для того, щоб розв'язати цю задачу та дати відповідь на основне запитання, нам необхідно дізнатися, скільки ж моделей вагонів продали. Перша дія. шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім моделей вагонів. Друга дія. шість додати сорок вісім дорівнює п'ятдесят чотири моделі всього. Записуємо відповідь. Відповідь. п'ятдесят чотири моделі іграшок продали всього. Отже, сьогодні ми з вами познайомились з геометричними фігурами колом та кругом, з поняттям центр кола, радіус та діаметр. Повторили розв'язання складених задач. А тепер я пропоную вам виконати тренувальні вправи на побудову кола з метою розвитку навичок користування циркулем. Успіхів вам, мої любі учні!